В умовах воєнного стану Берегово стало одним із центрів проведення змагань Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Ось і відкритий чемпіонат серед юнаків 2013-2014 років народження став тому підтвердженням.
У даному турнірі приймаємо участь 13 команд з 11 областей України. Мета змагань – це популяризація дитячого футболу, підтримка футболу, олімпійський рух. Тут мають приймати участь усі ДЮСШ, які мають договір про співпрацю із нашою організацією «Колос».
В умовах війни та канікул проведення змагань на Закарпатті має вагоме значення.
Однозначно це важливо. Багато дітей приїхало в цей регіон, в тихий регіон, з дуже шумних регіонів. Плюс дітвора не тільки покаже свою майстерність у футбольній справі, а ще й покаже свою майстерність, ну, покраще свою майстерність, скажімо так. Ну і плюс ще вони тут получать масу задоволення і плюс ще оздоровляться. Термальна вода, вона є термальна вода, вона не в кожному регіоні є.
У результаті групових баталій визначився квартет найкращих команд. У зустрічі за третє місце господарі поступилися ровесникам з Іллінівської територіальної громади Вінницької області.
Для нас незвичний не цей формат, не ці змагання. Перший раз ми вирішили прийняти участь, нас запросили ДСШ Берегово. Ми об'єдналися з Берегвідоком, два клуби, і вирішили гідно представити Закарпаття і місто Берегово. І практично липень місяць у нас канікули і вихідні, по великому рахунку. Но кого могли зібрати, хто не поїхав на моря, до бабців, до дідусь, то вони грають. І слава Богу, що в четвірку попали вже дві вікові категорії.
Тренувалися довго, готувалися до цього турніру і хотіли стати першими. Враження хороші, але могли виграти в півфіналі і пройти в фінал.
У поєдинку за чемпіонське звання тріумфували футболісти зі Львівщини. Гравці Розвадівської територіальної громади долали ще один галицький колектив із Мостиської територіальної громади 2-0. У стані переможців панував піднесений настрій. І не лише в капітана команди, котрий знає свою справу.
Змотивувати команду, розвивати атаки та допомагати своїм партнерам. Ми виграли, тому що ми були згуртовані і билися всі до останнього.
Підтримуємо і команду, і сина, і всюди ми беремо участь в будь-яких турнірах. Ми робимо заявки, ми самі шукаємо собі, як поїхати. Безпосередньо підтримує наша громада Розвадівська. Це дуже. Діти в нас молодці, всі батьки так само наші підтримують нас. От, ну, тут ми тут зараз з вами і <laughs> на першому місці, тому що ми виграли наш чемпіонат нашої Львівської області і представляємо нашу Львівську область. Ну, ми всі в захваті, діти, ми дуже переживали, підтримували, наші діти молодці.
Завершила змагання церемонія нагородження з участю керівництва місцевої влади, очільників регіональних відділень «Колоса» та Закарпатської асоціації футболу. Команди фотографувалися на згадку і раділи за свої успіхи.